Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Колишній український тенісист Олександр Долгополов, свого часу тринадцята ракетка світу, за плечима якого чвертьфінал Australian Open дві тисячі сімнадцять, чотири титули ай ті пі і сім мільйонів доларів зароблених призових, звернувся до союзників України, де закликав Захід не зраджувати український народ і зробив наголос на тому, що якщо Росію не зупинити, то вона піде далі. Долгополов повернувся в Україну на початку повномасштабного вторгнення і нині служить в лавах Збройних сил України аеророзвідником, де здебільшого працює на дронах і робить все, що пов'язано з ними – пілотування, розвідка, наведення, знищення ворога. У разі виходу до фінальної частини чемпіонату Європи з футболу дві тисячі двадцять четвертого року, що відбудеться на полях Німеччини, збірна України зіграє в групі І з національними командами Бельгії, Словаччини та Румунії. Подібне стало підсумком жеребкування, що відбулося у німецькому місті Гамбурзі. Втім, для того, щоб потрапити на Євро, підопічним Сергія Реброва спочатку необхідно двадцять третього березня наступного року перемогти в плей-офф кваліфікації Боснію і Герцеговину на її полі, а потім у фіналі відбору номінально вдома здолати сильнішого у протистоянні Ізраїля та Ісландії. Кабінет міністрів України доручив Мінмолодьспорту, ем ве ес та безпековим органам розробити порядок допуску глядачів на трибуни з додержанням безпекових умов. Наразі вони разом з обласними військовими адміністраціями мають розробити алгоритм, який зробить спортивні заходи доступними та максимально безпечними для уболівальників. Мінмолодьспорту звертає увагу, що після погодження усіх деталей для впровадження цього рішення міністерство окремо оголосить, коли глядачі зможуть повернутися на трибуни. Спортивний клуб «Дніпро-один» зазнав своєї першої поразки після повернення на стадіон «Дніпро-Арена». У матчі шістнадцятого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги підопічні Юрія Максимова один два поступилися полтавській Ворсклі і наразу у турнірній таблиці вони другі, поступаючись першим місцем за рівною кількістю очок по тридцять три криворізькому Кривбасу лише поразкою в особистій зустрічі. Втім, потенційним лідером за втраченими очками залишається донецький «Шахтар», який має два матчі у запасі. Не написане, втім, добре відоме правило чи закон футболу про те, що переможний склад не змінюють, у матчі спортивного клубу «Дніпро-один» і полтавської «Ворскли» цього разу не спрацювало. Наставник господарів Юрій Максимов повністю виставив на поєдинок тих виконавців, які менше тижня тому тут, на Дніпро-арені, переграли одеський «Чорноморець». Більше того, вже на третій хвилині дніпровці повели у рахунку. Довгий пас Піхальонка на півполя ліворуч на Лєднєва і позиційна помилка центрального оборонця гостей призвели до того, що Богдан у районі кута воротарського майданчика пошив у дурні і оборонця, і голкіпера, і спокійно проштовхнув сферу у сітку порожньої площини білого прямокутника. Здобувши перевагу у дебюті зустрічі, спортклубівці стали спокійно контролювати ситуацію на полі, але не форсуючи події.
Подібним скористався суперник, який не тільки вирівняв гру, але і за екватором тайму поновив рівновагу. Його затяжну атаку ударом від воріт розпочав голкіпер Ісенко. Далі мала місце багатоходівка, на завершення якої Скляр пасом знайшов у карному майданчику дніпровців Челядіна, і той практично наодинці розстріляв впритул володіння Волинця. Втім, як з'ясувалося, і то ще було не все. Перед сигналом на відпочинок Крупський, що називається, продерся по правому краю, віддав на Кане, який у свою чергу від лицевої лінії продовжив далі на Філіппе, і тому вдалося влучно тріснути повз частокіл ніг захисників господарів. З поновленням поєдинку після відпочинку підопічні Юрія Максимова відразу взялися за справу, і Гуцуляк був близьким до того, щоб забити, проте з близької відстані він низом гепнув поруч з боковою стійкою. Далі чергова хвиля атак господарів закінчилася комбінацією, яку розпочав останній. Потім були Філіпов і неточний удар в кінці Лєднєва. Господарі продовжують атакувати, і один з найвірогідніших моментів, щоб бодай зрівняти рахунок, втрачає, вірніше його нівелює воротар Ворскли Ісенко, який у карколомному стрибку реагує на постріл Бабенка. З інших спроб нашої команди, щоб уникнути поразки, варто взяти до уваги, але не більше, кивок головою над поперечиною Сарапія після навісу зі стандарту Піхальонка. І на цьому все. один два спортклубівці програють.
Забили перший м'яч, так швидко, да. Настановка на гру була накривати там захисників. Щось пішло не так. Не знаю, не зрозумів хлопців, щоб вони дали захисникам тримати м'яч, починати атаку. Щось опустилося і дали шанси Полтаві контролювати м'яч. Перші п'ятнадцять минут, двадцять минут, двадцять п'ять. І вони почувствували, що можуть грати, і потім гра перевернулася в другу сторону. Ну, це футбол, що будемо рухатися далі. Будемо спілкуватися з хлопцем, що сталося, і будемо розмовляти. Ще у нас ще одна, одна гра на виїзді, так що будемо скоректуємо состав. Може, хлопці вже підсіли десь кінцовка чемпіонату, так що будемо думати.
Ми виграли в такої команди, як Дніпро у цьому сезоні. То це дуже гарна, потужна команда. Ми розуміли, що якщо ми будемо грати в відкритий футбол, це самогубством буде. Грали проти м'яча. То, що моя команда вміє терпіти, це я знаю, що сьогодні відплило. Мені кажеться, оцей гол, який ми пропустили, це нас заспокоїло більше, ніж чим було по то нуль нуль, нуль нуль. Так що ми вже грали тоді, що воно і вийшло. Два гола забили, потом уже играли по счету. И понятно, что второй тайм такой невыразительный с нашей стороны, но а, перемога є перемога. Ми прагнемо це і Ми задоволені.
У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-один» другий, поступаючись першим місцем за рівною кількістю очок по тридцять три криворізькому «Кривбасу» лише поразкою в особистій зустрічі. Втім, потенційним лідером за втраченими очками залишається донецький «Шахтар», який має два матчі у запасі. Свій заключний поєдинок у поточному році спортивний клуб «Дніпро-один» проведе восьмого грудня на виїзді у Житомирі, де зіграє з тамтешнім «Поліссям» у матчі чергового туру чемпіонату Української прем'єр-ліги. Баскетбольний клуб «Прометей» у матчі десятого туру чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги здобув перемогу дев'яносто три сімдесят один над одним з найавторитетніших клубів Естонії Тарту Юлікоол, бронзовим призером минулої першості, який поступився тоді слобожанцям на стадії півфіналу. Інтрига у зустрічі жила досить довго. Підопічні Ронана Гінзбурга виграли першу чверть двадцять п'ять двадцять три, а їхній гандикап тільки перед великою перервою вперше досяг двозначної позначки сорок вісім тридцять вісім. Гості боролися як могли і в другій половині поєдинку, намагаючись не відпустити далеко вперед «Прометей», який багато в чому забезпечив собі загальний успіх ривком десять нуль в останні дві з половиною хвилини третьої чверті. У заключній слобожанці впевнено оформили всі формальності. У турнірній таблиці вони другі, маючи однакову кількість очок з лідером естонським Калевом Крамо, але «Прометей» має гру у запасі. Тим часом інша команда баскетбольного клубу «Прометей», яка виступає в чемпіонаті Вищої ліги України, прогнозовано святкувала три перемоги у матчах домашнього баблу. Спочатку підопічні Олександра Пащенка сто двадцять три на тридцять сім розтрощили Кропивницьку Паш Ц Д У. Різниця у поєдинку вісімдесят шість очок. Третій результат в історії турніру, архів статистики якого ведеться з дві тисячі десятого року. Рекордним результатом є плюс дев'яносто сім пунктів, які було встановлено у двох зустрічах: Кіровоград Пульсар сто сорок чотири сорок сім у сезоні дві тисячі тринадцятого чотирнадцятого років та Сумду Полтава сто двадцять два двадцять п'ять у сезоні дві тисячі двадцять другого двадцять третього років. У другому матчі слобожанці сто одинадцять сімдесят сім були сильнішими від столичного клубу Self-Made Basket. Насамкінець у заключному поєдинку Прометей здобув перемогу над харківськими «Соколами» дев'яносто один п'ятдесят п'ять, поступившись спочатку навіть у стартовій чверті шістнадцять двадцять один, після чого нокаутувавши суперника у двох наступних. У турнірній таблиці слобожанці продовжують одноосібно очолювати перегони, не зазнавши жодної поразки у чотирнадцяти зіграних зустрічах. І на закінчення вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Микола Мороз виборов золоту нагороду на турнірі з більярдного спорту в Чехії в дисципліні пул дев'ять. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.